Фух, нарешті не політики. А хто до нас сьогодні? Ану дай гляну.
Now put your hands up, глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. Глянь на зірочки, глянь на зірочки.
Це взагалі не музика, це щось із сатани. Це той, що в Московії при всіх знімав штани. Я диявол, безталанний манкурт і нахаба.
Та ти ж, блядь. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас на огляді особливий гість. Так, цього разу це музикант, якщо його можна так назвати. І так його чомусь трохи попаяло. На фоні того, що деякі українські артисти показали себе гідно у часи повномасштабного вторгнення, є все ж прошарок зірок, який і не являється відвертими колаборантами, проте і користі від них з їхньою багатомільйонною аудиторією майже ніякої.
Слово даю, не був ні разу у салонах, парикмахерів і таке інше. Тут складно дуже в Берліні з цим.
Ти якщо ти тримаєшся, блядь, старий, не знаю нахуй.
Так, були інколи кволі заяви про все і ні про що, пошук хороших русських або ж заклики зупинити війну. Проте конкретного результату це не принесло. І я вже мовчу про активні збори або взагалі перебування за кордоном. Отож, зустрічайте українська Брітні Спірс за його ж версією, найголовніший репер країни, якщо ви нічого не тямите в репі, продюсер, що випустив такі легендарні хіти, як «Пиріжки-попиришки», «От сосни иголочку» та «Чумачечую весну», і палкий поціновувач за кома-кома Олексій Потапенко. А перед тим, як розкопати дно зросійщеної української музики 2000-х, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи у вас все нормально та все добре.
Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.
З вами в камері тепер вже музичний оглядач Віталій Флекс, ось мій інстаграм. Не соромтесь і підпишіться, ви на каналі Cringe TV, ось наш інстаграм. Соромтесь, але підпишіться теж, а ми поїхали! Потапенко Олексій Андрійович народився 8 травня 1981 року у місті Києві в родині співробітника КДБ та чемпіонки світу з підводного плавання. Звідки Потап знає про дно. Навчався Олексій у місцевій школі та з дитинства теж захоплювався водними видами спорту.
Водний спорт, водний вид спорту, водний вид спорту.
Також, за його спогадами, в 13 років юний Потап писав власні вірші та тексти. Скоріш за все, він їх і положив на музику через десятки років, враховуючи, як вони звучать.
А распустились листочки, А затем цветочки.
А по району ходят, бродят модные типочки.
Ні, ну а що ви думали, я не буду вмикати пісень Потапа у відео про Потапа? То так не працює, хай вуха кровоточить у всіх. Після закінчення школи Олексій Потапенко вступає до Національного університету фізичного виховання і спорту України, де показує непогані результати та згодом отримує звання майстра спорту з водного поло. Також після спортивної освіти за ініціативою батька майбутній продюсер вступає до Київського національного економічного університету на спеціальність підприємницької діяльності та аудиту. Проте згодом виявляється, що жодна з професій не приваблює Олексія, який і далі продовжує займатися музикою. За неперевіреною інформацією, Потап в 1997 році організовує рок-гурт та починає грати перші аматорські пісні. Не знаю, в який момент його потягнуло саме на хіп-хоп, але відомо, що в 2000 році Олексія Потапенка запрошують в легендарний український бенд «Вхід у змінному взутті».
Швидко кажіть нам, що ми за люди, мрієм про те, чого вже не буде, згадуєм те, чого не було. В чому завгодно бачимо зло.
Так, на початку нульових Потап ще не співав про чумачечую весну, а загалом собі робив непогану українську музику по тих мірках. Паралельно з тим він вів власний сольний проект і у 2004 році випустив пісню, яка стала саундтреком до фільму «Один за всіх» на своїй хвилі.
Живу в своем мире, на своей широте, на своей долготе, и не нужно мне больше никого.
І так вона була руснявою мовою, що наразі сильно тригерить. Проте в 2004-му до російсько-української війни залишалося ще 10 років, а багато з артистів для більшого охоплення аудиторії все частіше писали пісні свинособачою. Звісно, було і більше причин, чому саме після Ренесансу 90-х та легендарного проєкту «Територія А», відео про який є у нас на каналі, артистів розвернуло в сторону боліт. Проте у цьому випуску мова не про те. Тут я просто відмічу факт, що спочатку Потап створював україномовні пісні, проте з часом, зрозумівши, що на Росії банально платять більше, нагострив свою хитру дупу саме на підкорення московської аудиторії. Так, до 2006 року, поки Потап ще був безпосереднім учасником ВУЗВ, пролітало і багато пісень нашою мовою, в тому числі і спільна робота з такими гуртами, як New School та XS під назвою «Штольня».
Спочатку було дуже весело і прикольно, а потім стало темно, страшно і больно.
Якщо ви теж струхнули скупу сльозу ностальгії, то рекомендую переглянути цей шедевр українського кінематографу часів правління Ющенка ще раз.
О, <laughs> біжить скаут. О, ти що, на війну зібрався?
Все своє ношу з собою.
Тоді ж Потап знайомиться зі своїм майбутнім проектом, що відбрунькується вже аж після початку повномасштабного вторгнення, Олексієм Завгороднім, це той, що позитив. Він, власне, і був учасником колективу New School, проте у цьому випуску не про нього. Спільні проекти з тодішніми популярними гуртами в стилі поп, які тільки косять під R&B, приносять Потапу першу славу. І за сприяння продюсера Руслана Мінжинського співак знайомиться з переможницею конкурсу UBN Awards в Лондоні як відкриття року Анастасією Каменських. Тоді ж Потап і розпочинає співпрацю з нею, а їх дебютною піснею стає трек «Не пара».
Вартує зазначити, що Потап остаточно відходить від виконання репу, як такого, і успішно дрейфує в сторону масової поп-музики, причому з прицілом на російську аудиторію. Тут і примітивні тексти, і напівоголені жінки в кадрі, і штучне золото, та, звісно, дорогі машини. Все, що любив на той час пересічний громадянин боліт, маючи, звісно, під носом лише самовар та балалайку. І здавалося би, Потап просто працював на широку аудиторію та заробляв гроші, але це мало і інакшу сторону медалі. Симбіоз з Росією лише поглиблювався, роблячи з нас той самий один народ. А масова поп-культура в Україні отримала шедеври досить низької якості. Тут я собі дозволю додати свою власну думку з вашого любого дозволу. Якщо ви питаєте, чи потрібна така музика на загальні маси, яку робив Потап, то я змушений відповісти, що так, це такий собі продукт, щоб чисто поржати. Для нього не потрібно високого інтелекту та глибини думки. Він легко віруситься та здобуває прихильність серед широких мас. І все було би добре, якби він не перегукувався з росіянським та не був свинособачою мовою. Але повторюсь, Олексій Потапенко просто заробляв гроші, а російсько-української війни ще не почалося. І тоді масово артисти орієнтувались саме на той ринок. Хоча й тут Потап був хитрим, як Коломойський в суді. Він постійно плагіатив чужі саме зарубіжні пісні, щоб потім ретранслювати їх на країни колишнього соцтабору. До 2009 року дует Потап і Каменських здобув таку славу, що важко було не знайти когось, хто би хоч раз не чув їхні пісні. Так, у нас травмоване ціле покоління. Це факт.
Я не знаю, что мне делать с этой бедою.
2009 року, завоювавши фактично московський ринок, гурт почав отримувати одну нагороду за інакшою. І все, звісно, на болотах. Пісня року, золотий грамофон, РУ-ТВ та ще близько інакших 50 відзнак, що ще більше популяризувало дует на Росії. І так, серед списку були і наші нагороди, як от премія від M1 Music Awards. Але суті це не змінює. Основна аудиторія була з боліт, та і націлена робота була на болота. А ми, в свою чергу, паралельно споживали цей контент.
Ви що нахуй? Єбанулися чи ви якісь нахуй прокляті нахуй, громадяни, а?
2010 року на пару зі своєю тодішньою дружиною Іриною Горовою Потап створює власний продюсерський центр під назвою «Мозги Entertainment», який продюсує як і гурт Потап і Настя, так і потихеньку працює над розширенням і залученням нових проєктів. 2014 рік став переломним не тільки для країни в цілому, а й для артистів. Ті, хто до цього часу заробляли на Росії немаленькі гроші, повинні були зробити свій вибір. Хтось свідомо на це йшов, спочатку втративши прибутки, проте потім отримавши значно більше. А хтось не дуже. Позитивних прикладів це стосується гурту «Бумбокс» та десятків інших, які після анексії Криму та вторгнення Росії на Донбасі перестали гастролювати на болотах і давати там свої концерти. А от Потап – ні. Більше того, він запам'ятався досить огидною витівкою. На врученні однієї з нагород, а саме від РУ-ТВ, артист спустив штани і оголосив для росіян, що він вельми вдячний за такий теплий прийом українців.
Официально от всех украинских артистов Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Да ладно! Одевайся.
І це в розгар найбільших бойових дій, коли Росія вже окупувала півострів та обстрілювала наші східні регіони. Оскільки тоді було не до корисних ідіотів, а кількість колаборантів і так зашкалювала, то Потапу зійшла з рук ця витівка. Хоча громадянське суспільство, звісно, обурилось. З часом про інцидент забули, а сам продюсер розпочав нові проекти, які і далі були російськомовними. Проте через постійну критику гастролі на болотах все ж не проводились. Тоді світ побачив дует Наді Дорофєєвої і вище згаданого Позитива під назвою «Время и стекло». Взагалі, всі проекти, які Потап робив на загальні маси, дуже гарно заходили. Їх і надалі слухали на Росії. Проте і в Україні ця музика користувалася шаленою популярністю. Особисто я в цьому не бачу нічого дивного. Люди люблять всіляке чіпляюче лайно. І Потап до 15-го року став фактично майстром своєї справи. 2017 року продюсер пішов ще далі і оголосив про призупинення дуету Потап і Настя, натомість проголосивши два сольних проекти – ПТП та NK. Паралельно з тим він брав участь у декількох рейтингових талант-шоу, таких як «Голос країни» та «Ліга сміху», і взагалі став одним з найвпізнаваніших артистів країни. Проте його громадянська позиція завжди була дещо незрозумілою. З однієї сторони, Потап завжди розповідав оце от, що він вне політики, паралельно свій час катаючись на гастролях з Юлією Тимошенко та знімаючи різні камео у своїх кліпах. З інакшої сторони, його не можна було назвати відверто проросійським, оскільки не було на те очевидних причин. І ось 2020 року Потап заявив, що буде робити спільну роботу з такою собі Ольгою Бузовою. Якщо коротко, то це російська співачка, можна вже ставити знак дорівнює на паскуда, яка підтримувала анексію Криму та загалом російську владу. І це абсолютно не стримало Потапа, який, побачивши її велику аудиторію, навіть встиг записати пісню та кліп. Це, звісно, обурило громадянське суспільство, за що на Потапа полився шквал критики та хейту, звертаючи увагу, з ким він працює. Спочатку Потап віджартовувався у власній йому манері, проте коли зрозумів, що робити колаборацію з русньою не найкраща ідея, і тут важливо, що не йдеться про його моральні цінності, а саме про відгуки слухачів, Потап дав задню.
Второй момент – это дуэт с Ольгой Бузовой. Это дуэт очень интересный, веселый, который привлекает внимание. Вот. Но одновременно с этим вызвал у некоторых людей неоднозначную реакцию.
Звісно, це чудово, що він прислухався до фанатів, але хіба це було не очевидно, що на сьомому році російсько-української війни не вартує співпрацювати з ворогом, тим паче в плані розповсюдження їхньої пропаганди через музику. Але сам кліп не вийшов, про цю витівку з часом забули і Потапу дали нагороду народного артиста України, як би це дивно не звучало.
Народний артист України.
Також у 2019 році Олексій Потапенко, закінчивши дует на сцені з Анастасією Каменських, напевне, не зміг її так легко відпустити і одружився, попередньо порвавши зі своєю колишньою дружиною. Це так, до слова, просто невеличкий факт про особисте життя продюсера, який насправді не має жодного скандалу та інтриги. Між іншим, перша жінка Потапа досі працює з ним на одній студії та фактично веде бізнес продюсерського центру «Мозги». Найцікавіше почалось з початком повномасштабного вторгнення, коли вже не можна було всидіти дупою на двох стільцях, І шукати цих магічних хороших руссків та заробляти на них гроші. За словами Потапа, він 24 лютого опинився за кордоном в Іспанії, де відпочивав зі своєю новою дружиною Анастасією. Потап записав відеозвернення, де засудив російську агресію та розпочав дуже невдячну та тупу справу – пошук адекватності серед імперії і своїх колишніх друзів. Чи вартує казати, що він нічого не знайшов? Думаю, що ні. Ну і також його наступним рішенням, що робити, було найгеніальніше та найпростіше. Не робити нічого. Потап пішов в небуття, пропавши з медіаполя та не даючи про себе звістки на довгі місяці. Звісно, в пізніших інтерв'ю, коли він все ж таки повернувся додому, то стверджував, що в нього було складне захворювання, яке просто фізично не давало змоги приїхати до Києва. Чи вірите цій інформації, чи ні? Вирішувати вам. Але факт є фактом. Потап просидів за кордоном, повернувся і випустив те, що краще би не випускав. Пісню під назвою «Волонтер».
Мама, ама волонтер. Я можу дістати і танк, і байра, байра, байрактар.
Насправді в ній я нічого дивного для себе не помітив. Так само примітивний текст, орієнтований на широкі маси, та набридливий мотив з ноткою вульгарності. Тільки єдиний момент. Ця пісня звучала скоріше як образа і недолугість з неповагою до людей, які задіяні у волонтерській діяльності. Звісно, за таке Потапа захейтили, звісно, Потап закривав коментарі, але це вже не врятувало ситуацію. Колишній біженець більше як через півроку вертається в уже відносно безпечний Київ та записує шедевр, вартий гівна на лопаті, який не має нічого спільного з реальністю. І от цей день настав. Нещодавнє відео з Потапом, яке він викладав до себе в соціальній мережі.
Біч, іспанське ТРО, мама, волонтер і суцільне дно. Це взагалі не музика, це щось із сатани. Це той, що в Московії при всіх знімав штани. Я диявол, безталанний манкрути на хаба.
Воно все було ножом, причому, знаєш, шилом отак от в печіночку.
Ім'я синів арестів. По батькові звучатимо як Арестович. Як тебе по батькові? Арестович.
Складається таке враження, що колишній продюсер потихеньку втрачає клепку та сходить з розуму. Незрозумілі тексти, ой, ніби до того вони були сильно зрозумілі. Якась абсолютно недоречна іронія та зовнішній вигляд більше схожий на твого бухого батю, ніж на найрейтинговішого музичного продюсера минулого десятиліття. Станом на сьогодні Потап записав звернення, що все це було зроблено лише заради хайпу, тобто щоб його не забували. Проте я би, можливо, таки задумався з приводу реальних мотивів привернення до себе уваги.
Все в порядку, все нормально. Хотів привернути вашу увагу до творчості і персони, але розумію зараз по вашій реакції, що це не на часі.
То хто ж такий Олексій Потапенко? Ні, в цьому випуску в нас не був ні зашкварений політик, ні позбавлений розуму музикант, хоча останні відео кажуть протилежне. В нас був просто хитрий продюсер, який до останнього хотів сидіти дупи на двох стільцях, заробляючи гроші в нашого ворога та ігноруючи війну. Що він отримав в результаті, ми можемо побачити самі. А як його кар'єра розвиватиметься далі, прогнозувати важко. Я повторюсь, українській аудиторії теж необхідна дебільна і вірусна музика. Вона буде зрозуміла на найширші верстви населення. А от за її відсутності ці ж люди повернуть голову в сторону боліт, де і тексти зрозумілі, і мелодія така задушевна. І це найбільша небезпека, який в свій час підігравав Потап. Як ставитись до цього музиканта? Звісно, вирішувати вам. І чи пробачати за ці нечисленні скандали? Теж за вами. А я піду якусь хорошу музику послухаю, чи що. На могилі моїй посадіть молоду яворину.